Всім привіт, друзі, з вами я, Таня. І сьогодні ми вам покажемо з Максимом, де знайти червону карточку. Да. Ми покажемо, де знайти червону карточку. В минулому разі ми вам показали, де знайти таємничну карточку, а де тепер знайти червону. Ну, хоча, наверное, більшість знають, ну, на всякий случай, для новичков, да. Твій вихід.
Всім привіт, підписники Данік Плея. Підписуйтесь на канал Данік Плея. Лайки ставте, підписуйтесь, колокольчик ставте. І коменти те пишете під це відео і ділитеся з друзями.
І ставте лайки під відео.
Да.
Ми починаємо.
Да.
Максим, спочатку вмираємо.
Спочатку вмираємо.
Тепер ми зараз покажемо, де червона карточка. На спавні ми йдемо, ми їдемо або йдемо вон туди. Brookhaven аеропорт. Туда вот мы, да?
Да.
Тут відкриваються автоматические двери. И вот она, червона карточка. Ой, извини, я случайно. Я случайно. Вот червона карточка. Вот она. Давай немножко. Давай я уменьшусь, чтобы идеально прям показал. Вот она, червона карточка. І ми зараз покажемо, що можна нею робити, да?
Да.
Так, все увеличилося. Да блин, ну, на планшет сюда. Зараз почекай. Може, пообщаться з подписчиками покажу.
Хорошо.
Так.
Все, іду. Вона відкриває дверь тоже.
Не туди.
А, блин, точно.
За мною. Ти куди йдеш?
Шо? Так туда ж нам надо. Так туда нам надо. А,
Там не буде. Що було?
Я вже чуть підзабув. Бо я давно не був в аеропорті, скажи.
Я вже понял.
Я давно не був тут.
Алло, дирку. На, ня.
Господи, Господи.
Спускайся.
Вот, тут можна пройти всю комнату, да? Тут можна відкрити двері і закрити. Закрити ворота, да? І оп. Якщо знову нажмемо, откроется мені. Тут Джек, ну ті, Джет, то есть. Ну, воно тільки за преміум.
На яку у вас є преміум? Тут же ж вам часть тривичі.
Да. А преміум стоїть 275 робоксів. 275 робоксів стоїть преміум. Дуже дорого.
Да.
У нас то нема робоксів.
Ну, ми
Ну от, що вона робить, ця червона карточка, да?
Там.
Ну що, будемо прощатися?
Ну да, давай.
Тільки давайте повертаємося до наших домиків.
Давай. Бум.
Пунь-пунь-пунь. Зараз утримуйте, хорошо?
Добре.
А на цьому все ми сьогодні показали, де знайти червону карточку, яка в руках, да. Ми сьогодні вам показали, да. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Твій вихід.
Пока, підписники Данік Фея. Відео підходить к кінцю. І ви тепер знаєте, де отримати истребитель червону карточку.
Ну, истребитель за премиум, предупреждаю.
Да,
В кого є преміум, наслаждайтесь.
Да. О, нам преміум. Можна просто відкрити двері, подивитись там і все.
Ну да, у нас то нема преміум.
Да.
Можете подивитися якогось другого ютубера, в кого є преміум там. Другого ютубера, або якщо у вас є преміум, можете подивитися.
А на цьому все.
А на цьому все.
Всім до нових зустріч. А ти?
А ти? А, вам теж до нових зустрічей.
Пока!
Пока.